Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У Миргороді 1 грудня відбулось позачергове засідання виконавчого комітету Миргородської міської ради, під час якого члени виконкому ухвалили низку підготовлених управлінням рішень. Спершу підтримали створення комісії з питань приймання передачі майна з державної у комунальну власність громади. Комісія має здійснити всі необхідні заходи щодо передачі індивідуально визначеного майна. Також виконком розглянув заяви щодо розміщення зовнішньої реклами відповідно до чинного законодавства та місцевих правил. Окрім цього, дозволили перепланування житла без втручання у несучі конструкції та зобов'язали власників дотримуватися вимог безпеки. Ухвалено зміни до рішення про склад комісії, що розглядає питання компенсації за знищене нерухоме майно внаслідок бойових дій. Підтримано проєкт рішення про зняття статусу службового житла з квартири та надання її сімейній лікарці, яка є внутрішньо переміщеною особою.
Комунальне некомерційне підприємство надало клопотання про зняття статусу службової квартири і повідомляє наступне. В даній квартирі проживає родина сімейного лікаря, яка працює лікарем на посаді сімейного лікаря та взята на облік як внутрішньо переміщена особа. За час роботи зарекомендувала себе кваліфікованим спеціалістом, скарг та зауважень з боку жителів немає. За власні кошти провела ремонтні роботи в квартирі та погасила всю заборгованість за дане житло. Обслуговує понад 1700 жителів, які заключили з нею договір. Планує в подальшому проживати в місті Миргород та працювати в даному закладі. Склад сім'ї має 3 особи.
У ході виконкому було підтримано проєкт рішення, пов'язаний з виконанням судових ухвал щодо забезпечення житлом ще однієї родини, згідно з установленими нормами. Підтримано звернення комунального некомерційного підприємства щодо списання непридатних основних засобів. Також виконком затвердив тариф на платну послугу «Огляд лікарем-профпатологом», що надається комунальним некомерційним підприємством «Миргородська лікарня інтенсивного лікування». Контроль за якістю медичних послуг і дотримання тарифів покладено на директора закладу. Перелік платних послуг буде оприлюднено на сайті лікарні. Також погоджено використання коштів цільового фонду 19 450 гривень на поточний ремонт системи опалення у котельні Центру культури та дозвілля. Члени виконкому одноголосно ухвалили низку рішень щодо управління майном, житлових питань, медичних послуг та фінансування ремонтів. Усі рішення спрямовані на ефективне функціонування міських структур і покращення умов для мешканців громади.
2 грудня відбулася планова робоча нарада під керівництвом міського голови Сергія Соломахи. Ключовим питанням стала підготовка до підсумкової бюджетної сесії та завершення фінансового року 2025. Фінансове управління доповіло про поточний стан виконання бюджету та наголосило, усі коригування бюджетних програм мають бути подані до кінця цього тижня. У бюджетні програми вже інтегровано компоненти гендерної рівності та враховано фактор амортизації процесів відповідно кліматичних змін. Значна частина цільових коштів спрямована на потреби критичної інфраструктури, підтримку ветеранів і розвиток соціальної політики. Особливу увагу приділили тому, як житлово-комунальні підприємства закривають бюджетний рік, зокрема у сфері комунальних послуг та енергетичних витрат. Начальники управлінь відділів пропрацьовують узгоджені пропозиції щодо оснащення громади від придбання технічного обладнання до впровадження енергоефективних рішень із фокусом на екологічну безпеку. Майже всі інвестиційні ініціативи внесено в ДРІМ – єдиний портфель публічних інвестицій громади, який систематизує проєкти розвитку. На засіданні пролунало уточнення: документально підтверджені інвестиційні планування в цій системі формують загальний ресурс проєктів громади, але робота з цільовими програмами триватиме додатково. Обговорили енергетичну стратегію. Громада працює над отриманням європейської енергетичної відзнаки, оновленням муніципального енергетичного плану та реалізацією енергозберігаючих проєктів. Уже розроблено три варіанти модуля муніципального енергетичного проєкту, один із яких буде визначений пріоритетним на голосуванні та підготовлений до безпосередньої імплементації. У соціальному блоці розглянули звіт по процесу встановлення модульних житлових будинків, ремонт і перепрофілювання нежитлових приміщень у житлові для внутрішньо переміщених осіб. Молодіжна рада громади ініціювала серію навчальних тренінгів. Соціальні сфери активно підтримали акцію «16 днів проти насилля», а також ветеранським відділом у громаді було проведено низку освітньо-патріотичних заходів, серед яких, зокрема, вже відбулися та ще заплановані уроки мужності для формування патріотичної свідомості у молоді громади. Звітували й про земельні питання. Продовжується реєстрація майнових об'єктів, підготовка торгів по земельних ділянках та аукціони по комунальному нерухомому майну. На порядку денному і безпекові виклики. Проведено рейди з протидії незаконній трудовій діяльності, а також порушена тема безпритульних тварин. Було зазначено, що понад 70% повідомлень про агресію здичавілих тварин, що надходять у мережах, не відповідають дійсності та потребують критичного сприйняття. Адже завдяки активній роботі відповідних структур та волонтерів основна маса тварин провакциновані та стерилізовані. Окремо наголосили на регламентах роботи адміністративного центру. Цього тижня документи на реєстрацію об'єктів нерухомого майна у ЦНАП прийматися не будуть через зростання захворювання працівників. Центр продовжує підготовку до початку фіксації актів державного стану. Усі інші підрозділи працюють в штатному режимі. Під час засідання учасники та присутні долучилися до загальнонаціональної хвилини мовчання в пам'ять про всіх, хто віддав життя за країну. Очільник громади вкотре закликав не ігнорувати цей важливий жест єдності та шани. Попереду на громаду чекає насичений робочий та подієвий календар. Триває підготовка до бюджетної сесії, робота над комплексною програмою розвитку та формування нових місцевих цільових програм. В освітній сфері готується до проведення обласного етапу олімпіад, що цього року локаційно планується у Миргороді та участь у якому попередньо візьмуть освітні команди 16 громад. Спортивний напрям також активний. Найближчим часом стартують чергові місцеві змагання. Продовжуються всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч. Паралельно триває підготовка до обласних і всеукраїнських турнірів на Виїзді. Соціальні програми громади передбачають підтримку дітей-сиріт, ініціативи з захисту безпритульних тварин, допомогу місцевим установам ветеринарної медицини, а також оздоровлення дітей пільгових категорій, внутрішньо переміщених, дітей батьків із інвалідністю та дітей родин військовослужбовців. В окремих напрямах також опрацьовується можливість участі дітей у національних програмах відпочинку і реабілітації наступного року. Громада завершує рік у режимі активної роботи та консолідації ресурсів. Головні пріоритети – підтримка сил оборони, упровадження енергоефективних рішень, розвиток соціальної та молодіжної політики, посилення освітньої і спортивної спроможності. Всі ці напрями залишаються визначальними для стабільного розвитку і стійкості громади у новому бюджетному циклі.
Для студентів Миргородського ПТУ №44 провели інформаційну кампанію «Життя – це не кіно» у межах акції «16 днів проти насильства». Проєкт реалізується громадською організацією «10 квітня» та її партнером благодійною організацією «Світло надії» за підтримки Агентства ООН у справах біженців в Україні. Мета заходу – посилити превентивні дії та зробити суспільство більш обізнаним у питаннях протидії насильству.
Саме сьогоднішній захід буде про запобігання домашньому та гендерно зумовленому насильству. Розповім трошечки про, так скажемо, сучасні види насилля, розповім про те, що онлайн може стати офлайн, що саме через інтернет можна стати постраждалою і від психологічного насильства, і це все може перейти, звичайно, в офлайн режим і до психологічного насильства, і до фізичного насильства, і так далі.
Під час зустрічі студентам розповіли, як подбати про власну безпеку та розпізнавати різні форми гендерно зумовленого насильства. Особливу увагу приділили кібербезпеці та ризикам, що ховаються у цифровому середовищі. Найголовніше, учасникам пояснили, куди можна звернутися по допомогу, та наголосили, якщо ви стали жертвою насильства або знаєте тих, хто потребує підтримки, мовчати не можна.
Це насамперед номерів дуже багато, є гарячі лінії, є гарячі лінії урядових, неурядових організацій. Звичайно, це наша поліція 102. У нас на банері є номер гарячої лінії нашої організації, куди можна звернутися. Я обов'язково залишу роздаткові матеріали з інформацією, усіми контактами, куди можна звертатися, як в нашій області, так і взагалі в країні, так і за кордоном. Матимемо надію, що ці матеріали потраплять до людей, які потребують цієї інформації. Вона є в повному доступі навіть в будь-яких соцмережах, в Гуглі, не знаю, в GPT-чаті. Скрізь можна забити, куди звернутися, і людина отримає повний перелік контактів, куди звернутися.
Організатори переконані, чим більше говорити про небезпеки та способи протидії насильству, тим більше шансів попередити трагедії та допомогти тим, хто цього потребує. І саме такі зустрічі стають важливим містком між знаннями та реальними діями.
Для слухачів університету третього віку Територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг організували зустріч, покликану навчити студентів превентивним методам протидії насильству та роз'яснити, куди можна звернутися по допомогу. Коло обізнаності «Стоп насильству. Як захистити себе та інших» відбулося 28 листопада та було приурочене до міжнародної акції «16 днів проти насильства».
Ми працівники Центру соціальних служб, я психолог мобільної бригади і моя колега фахівець соціальної роботи спеціалізованої служби по роботі з постраждалими від насильства. Сьогодні ми проводимо захід спільно з управлінням захисту населення, і цей захід приурочено до акції «16 днів проти насильства», яка стартувала 25 листопада.
Зустріч включала не лише теоретичні роз'яснення, і практичні вправи, що допомогли краще засвоїти матеріал та сформувати розуміння алгоритму дій у випадку насильства. Організатори розвінчували поширені стереотипи, які часто стають бар'єром для звернення по допомогу. Зокрема, наголосили, що родинні зв'язки не можуть виправдовувати насильство, просити про підтримку ніколи не пізно, а коло людей та служб, до яких можна звернутися, значно ширше за родину. Фахівці нагадали, у разі небезпеки слід телефонувати до поліції за номером 102 або на урядову гарячу лінію з протидії насильству 1547. У Миргородській громаді діє мобільна бригада соціально-психологічної допомоги, що надає підтримку постраждалим від домашнього насильства та насильства за ознакою статі. Звернення приймає за адресою місто Миргород, вулиця Сорочинська, 14А, у кабінеті 202 або 205. Телефон для довідок 5 51 25.
Цей захід спрямований на те, щоб слухачі університету третього віку могли бути більш обізнані, більш розумілися на формах насильства, щоб вони могли не лише його розпізнати, а й знали, куди звернутися, щоб було зменшено страх звернення по допомогу в разі потреби і збільшено навички комунікації безпечної в суспільстві і у кожного особисто. Також нам дуже цінно сьогодні підтримати кожного учасника на шляху формування відчуття власної гідності та цінності по праву народження.
Учасники заходу уважно слухали організаторів. Серед них Тетяна Шевцова, яка вимушено приїхала до Миргорода з Донецької області і вже 10 років мешкає тут. Вона зазначила, що тема зустрічі нині надзвичайно актуальна.
Довгий шлях мій був до того, щоб я приїхала в своє рідне місто. Моя мама з Полтавщини, з Хорольського району, мої всі рідні тут проживають, і я мешкаю зараз тут.
Прийшла я в центр для того, щоб себе реалізувати, бо пенсіонери, вони дуже цікаві люди, вони не можуть сидіти без діла. І сьогоднішній захід дуже корисний для мене, наприклад, як для людини, яка пройшла довгий шлях і бачила багато і булінгу, і пресінгу, і звинувачень. Тому сьогодні дуже важливо підкреслювати значимість пенсіонера, не заважати бути людиною, завжди мріяти про щось, бо поки ми живемо, ми живемо далі, ми мріємо, ми щось робимо.
Завершила зустріч теплим спілкуванням та обговоренням отриманих знань. Організатори переконані, проінформованість і небайдужість – перший крок до безпечної громади, де кожен почувається захищеним.
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» запрошує на роботу. Ми шукаємо відповідальних працівників на такі посади: обвалювальник м'яса, забивач худоби, вантажник, мийник скотовозів. Гарантуємо стабільну заробітну плату, офіційне працевлаштування та дружній колектив. Якщо ви прагнете працювати у нашій компанії, телефонуйте просто зараз. Номер для довідок 067 48 77 331 067 48 77 331. Звертатись до Оксани. Миргородський м'ясокомбінат. Стабільна робота для стабільного життя.
Можеш сфоткати військове авто? Це просто та швидко, ніхто не дізнається.
Це не гра, це тюрма. Повідомляй 102 та чат-боти. Ансі не бот, спали ФСБ бот.
Ти зменшив споживання світла в пікові години, і завдяки тобі хлібозавод працював на повну потужність. Світлана Іванівна випекла хліб, і його відвезуть військовим на фронт. Ти не просто заощаджуєш енергію, ти передаєш її тим, кому вона потрібна найбільше. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.